Ви сьогоднішнього дня бомжи, друзі. Бомжі люди, у яких немає постійного места жительства. Ви люди без справа собственності. Жителі ДНР у розпачі. Десять років тому вони чекали на Росію та хотіли жити в русском мірі. А сьогодні цей рускій мір забрав у них житло, фактично викинувши цих людей на вулицю. Попередніх випусках я розповідав про те, що на окупованих територіях Донеччини псевдовлада забиратиме квартири у людей незаконно. Ну і ось це сталося. Тепер мовчати не можуть навіть ідейні патріоти руського міра, як ось ця жіночка, яку побачите далі, і не лише вона до слова: Ваші права собственності ні о чому ні Тепер товариш Пушилин з, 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 зі своєї комісії буде рішати, Давать вам ваше жилье, которое когда-то вы купили, либо которое вам подарили, либо которое вы унаследовали. Теперь он будет решать: ребята, ура! Вы сегодняшнего дня бомжи! Радуйтесь! Да ладно, товарищ Пушилин, что, обманул! Ніколи такого не можно було очікувати від колишнього МММщика, правда? Взагалі? Ось ця жіночка це Юлія Скубаєва. Я розповідав про неї раніше. Зараз просто коротко нагадаю ху із іт, щоб не лізти сильно в подробиці. Це така ідейна патріотка руського міра, яка в 14-му році закликала українців своїх земляків виходити на вулиці в підтримку Росії, цебто виходити проти України. Вони там своєю бандою гуртом волали про те, що геть Україну, вставай Донбас, Росія мать з тобою». Ощо, а тепер бачите, вона от говорить так, ніби те, що зараз тисячі людей в ДНР стали безхатьками. Це все, це все не її рук справа. Вона тут ні до чого. Ну, подумаєш, вона просто кричала, що не треба нам тут Україну, і все. А тепер у людей, у земляків, її просто відібрали житло, і все. Але вона не винна. Ви не розумієте, це винні люди, які дозволили всьому цьому статися. Ну, а те, що вона сама агітувала всіх ставати на шлях зради України, це все напевно інше. До слова, ось ще один персонаж. Ну, тією ж самою проблемою, як і всі при подачі документів э, в МФЦ э, прийшов відказ, Арест на власність. Арест по 341-му постановленню э, в списку. Попала моя квартира, тоже непонятна, як. Та ти що? Не зрозуміло як? А ви згадаєте, хто в 2014 році топив за створення цієї ДНР, захопив там владу та кричав за відокремлювання від України? Ну тепер хавайте, що мені тут ще сказати йому После судового засідання е -е -е, представники адміністрації Пушильна представ предоставили та постановлення, яке якобы скрытая, і номер по порядку моєї квартири в этом постановленні 206 тисяч 16-та квартира. Тобто этот список дуже великий. Но, Розуміти масштаби, це не просто там десь Пушилін в одному будинку в закинутому районі Донецька віджав квартиру. Ні. Цей персонаж каже про щонайменше 206 тисяч віджатих квартир. А за даними журналістів, ця цифра перевалила вже за 300 тисяч. Три сотні тисяч квартир, собі у власність забрав Пушилін. Це не просто якась велика крадіжка, це, це просто нонсенс. Основання вони не предоставляют. Суд признав постановление законным. Сейчас ми подали в апеляцию чекаємо результатів. Ще такий факт, що в этой квартирі э, родился ребенок, прописан, йому сейчас два года шість місяців. І, несмотря на вот это все, э, квартира в э, собственность ДНР. Невже суд ДНР визнав крадіжку квартир законною справою? Матінко рідно, це так неочікувано. Суд невизнаної республіки виявився нечесним. Йо, біда, біда, ну це ж при нацистській Україні квартири не могли віджимати. Суд працював не ідеально так, але хоч працював. А зараз при ДНР у дітей забирають житло. Ну а хто із цим не згоден, вочевидь, стають іноагентами або не патріотами. І цих людей після цього всього треба вочевидь судити. Тільки в цьому випадку ДНРівський суд таки винесе вирок. А коли щось заходить про права людей. Про які права людей в російській окупації взагалі можна говорити? Навіть бандит та злочинець Яник собі не дозволяв такого, щоб прийти та позбавити квартир 300 тисяч людей. Але я чомусь переконаний, що для Пушиліна це явно не межа. Він ще нас здивує. Ми жили дуже хорошо в своїй країні, в своєму місті, в своєму домі. В один день прийшли люди, чужі з чужої землі. І... Просто нас привратіли в собак. Жителька Маріуполя, яка пережила всі звірства, що чинили русські в місті у 22-му році, коли вони покривали Маріуполь килимовими бомбардуваннями, скидали фаби на житлові квартали, обстрілювали танками, будинки впритул. Дівчина розповіла росіянам те, що, хоч Кремль і розповідає зараз про якусь там відбудову міста. Маріупольці ніколи не забудуть того, що зробили з ними росіяни. Просто нас привратили в собак, в звірів, які сиділи по підвалам, без їди, без води, без зв'язку, в вічному страхі. Це те, що я ніколи не забуду і ніколи не дозволю забути е, своїм дітям, тому що я считаю, что такое нельзя забывать. Таке направду дійсно неможливо забути. І я переконаний, що от навіть ті, хто пережив ці знущання росіян над людьми в 22-му році, а зараз перевзувся і топить за Кремль, ну, наприклад, як оця дівчина з пологового будинку, всі її бачили фото тоді, і ось вона зараз. Я переконаний, що навіть вона не забула і прекрасно пам'ятає це все. І хто це все робив. Просто гроші для когось виявилися важливішим за пам'ять. Це просто такий тип людей, що тут ще сказати. Але Путін казочками про відбудову та картинкою відродження явно хоче в такий спосіб затьмарити спогади, занурити всіх в свою реальність. Реальність, де кажуть, Росія всіх спасла. Тільки це все далеко не на всіх діє. Далеко не на всіх, бо в Маріуполі величезна кількість людей, які чекають на повернення України та ніколи не хотіли бачити цей русський мір. То, что там говорят, там отстраивают, строят что-то, больницы, послушайте, ну это настолько вот, знаете, какое-то мышление странное. Неужели мы жили в землянках? Нет, конечно, мы жили хорошо, у нас были хорошие зарплаты, у нас нормальный был уровень жизни. И сейчас это все э, просто ничто по сравнению с тем, что пришли чужие на нашу землю, в наши дома, все у нас забрали. Убили половину города, и эти, і ці, зараз же эти убийцы, они пытаются как-то наладить эту жизнь. Парадокс у тому, що руски не намагаються навіть щось налагодити, щось відродити. Дійсно, руски просто створюють пропагандистську картинку, і все більша частина міста все ще зруйнована, і це просто копія прип'яті. А про турботу та піклування від вбивців мародерів та бандитів. Просто згадайте про те, про що я розповідав в попередній новині: ніякого піклування, тільки знущання. Знущання з написом «Made in Раша на самом ділі. цю техніку просто викинули. Ну вона, блін, вон дачний посіок. І техніка, яку просто привезли, бросі зі спірсні м'ясне і снімають запчасти. Тимчасово окупований Крим, район Севастополя. Окупанти вирішили кинути свою техніку на галявинці. Вірогідно, з метою створення певної фальш-позиції, щоб спробувати ввести в оману українські сили оборони. Однак руски явно не врахували те, що доблесні громадяни розберуть цю техніку на запчастини. Ці доктора тут сняли вже. Здесь когда-то стояли 4 контейнера пусковых с ракетами ПВО. Ну, это вот что-то типа С-300, скажем так. Еще один МАЗ. Пойду, дойду вон до того радара. Да, братан, как же тебе х... стало. Год назад ты выглядел гораздо лучше, чем сейчас. Ё-моё. В все розпотрошено. Тут залишається сподіватися, що і решту систем ППО в Криму окупанти ну, теж покинуть ось так от без нагляду. Та після чого наші партизани разом із звичайними шукачами металобрухту зроблять з якоїсь С 400 або С 500 щось справді корисне. Ну, наприклад, розкладний столик для пікніку. Чомби і ні Редуктора з колес зняти. турбина всякая, автономка, все нафиг снято. Блин, отрывают практически все, что отрывается. Когда были в том году здесь, всякая начинка электронная была. Но много чего было, сейчас даже вон в верхней крышке у самого полотна радара открыты. В Кунге ничего вообще не осталось. Не открывается. Здесь в кабине ожидаемо даже кресла нет. Унісіно було все. Ні, ну з такими апаратами стає зрозуміло, чому по Криму так часто останній рік щось прилітає. А цим літом, взагалі, окупанти не встигають утяматися, як знову тривога і знову якась небезпека з повітря. Тож сподіваємося на гострий зір наших партизан, і тоді прильотів по противнику на півострові явно буде більше. Ой, ми приїхали, ми вже уже пообідали, сходили на пляж що я розстроєна, нічого не сказати. Ще трошки про окупований Крим, місто Алупка. Люди, які приїхали відпочивати фактично в зону бойових дій, поскаржилися на жахливі умови на півострові. Вони кажуть, що і нормального пляжу немає, і в морі небезпечно, харчування кепське та перебої з гарячою водою. От що це? як не яскрава демонстрація занепаду туристичної інфраструктури півострова в російській окупації. Я дуже сильно розстроєна. Я думала, що все буде по-другому. Номера, ну то, що номера с Авде я к этому була готова. це не самое Але, що мене дуже сильно расстроило, це відсутність пляжа. Потім пішли на обід, думаю, ну, може бути обід хороші. Тож все очень скудно. Гаряча вода з 8 до 12, Я вообще в шоке. а жителі ДНР, уявіть в якому шоці: в Криму вода є з 8 до 12, а в республіці її взагалі немає. Того і диви, заздрати почнуть і підуть туди, щось віджимати. Потім з 8 до 12 ночі, тобто весь день гарячої води немає. Якщо ви хотите прийняти ви вимовитися? холодній воді. Ну, в общем, як то мені взагалі вообще... всі такі моменти вплили уже, коли ми приїхали. Ой, це ще не найгірші моменти, повір. Далі ти ще дізнаєшся про те, що ППО на півострові розібране, та що російські ракети падають на голову, відпочиваючи. Ну просто ось напишіть в коментарях, може, я щось не розумію. Ну як? Нось прокидається людина зранку і каже: хм, а який чудовий день за вікном? А не гайнути мені в зону бойових дій, куди чи не щодня щось прилітає та де вибухає, може поплавати там на морі, позасмагати під сонечком. До того ж, всі росіяни потрапляють на півострів незаконно, а тому мають усвідомлювати, що тоді, коли вони перетинають кордон з Україною, то фактично стають цивільними окупантами та живим щитом для російської армії. Бо ні для кого не секрет. Що руски прикриваються саме цивільними, тому, власне, і розміщують ППО, зокрема, над пляжами та в житлових кварталах. Але треба розуміти, сила оборони не припинять бити по військових цілях росіян на півострові, допоки всі об'єкти там не будуть знищені. Так само, як і росіяни не припинять робити те, що вони роблять. Тому тим цивільним русським, хто десь раптом може побачити це відео, я зараз скажу. подумайте трижды перед тем, как рисковать жизнью и ехать на оккупированную часть Украины. Оно того не стоит. Вас заманивают туда дешевыми или даже бесплатными путевками. Но мне кажется, лучше отдохнуть где-то у себя там в Анапе и остаться живыми, чем поехать в Крым и умереть от осколков вашей же ПВО. Почему вам не отдохнуть где-то в Геленджике? А, я забываю. Там все места уже занял один плешивый старик. Тоженітня поємність думати на цю тему. Пожалуйста, і я теж всіх би просив лишний раз в суї такі речі не упоминати. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався нашою країною або ще іншими країнами світу. Саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Серйозно, я б не хотів жити в цих умовах, і думаю, що ви також. Тому прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10-50 гривень з кожного це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.